З дев'яностих років кількість населення області скоротилася в півтора рази. Тільки за останні десять років учнів у школах стало менше на третину. А фінансування медицини й освіти і зараз здійснюється з розрахунку на одного пацієнта або на одного школяра. Цей формульний підхід застосовується в усій Україні, але для кількох областей треба зробити виняток, насамперед для гірських місцевостей і Полісся, в тому числі для Чернігівщини, адже й наша демографічна ситуація винятково тяжка на тлі України. Щоб відмовитися від теперішнього формульного розрахунку для областей з найменшою щільністю населення і таким чином врятувати соціальну сферу, не потрібні й зміни в законодавстві, адже відповідні формули затверджуються на урядовому рівні, каже перший заступник міністра фінансів Ігор Уманський, який разом з народними депутатами взяв участь у роботі виїзного засідання парламентського комітету з питань бюджету.
Повноваження встановлювати формулу на сьогоднішній день надані головним розпорядникам коштів. Відповідно, це Міністерство освіти і Міністерство охорони здоров'я. Вони розробляють формулу, подають на уряд, уряд затверджує. Тобто виходити до Верховної Ради з тим, щоб змінювати якісь закони, потреби немає.
З іншого боку, Міністерство фінансів не підтримає ще одну ініціативу, почуту в Чернігові – замінити цільові субвенції з державного бюджету на медицину й освіту на дотації, використання яких на місцях могли б оперативно змінювати. Тобто Мінфін наполягає на збереженні системи субвенцій.
Більшість громад і районних, і обласних бюджетів піднімають питання з одного боку про недостатність коштів цих субвенцій, а з іншого боку говорять, а дайте нам можливість використати їх на інші напрямки. Тобто така певна відсутність логіки. Ми поки що будемо заперечувати і не давати можливість використовувати відповідні кошти на інші напрямки.
Чернігівщина – третя поспіль область, в якій проводиться цього літа виїзне засідання бюджетного комітету Верховної Ради для збирання пропозицій з місць щодо змін у міжбюджетних відносинах.
Друге місце по розміру по площі області в Україні. Але наша проблема – це густота населення. На сьогоднішній день ми маємо мільйон тридцять дві тисячі. Якщо Дніпропетровська область має на таку ж площу там більше трьох мільйонів населення. Відповідно, всі проблеми, а фінансування йде на одну, там, на одного учня, на одного хворого, там, медичні заклади, субвенції.
Ми віримо в те, що саме законодавець буде рухатися в напрямку реформи, яка є ключовою і взаємопов'язаною із бюджетною реформою, міжбюджетними відносинами. Я маю на увазі ключову реформу – це реформа місцевого самоврядування, децентралізація.
У нас вчера полностью все приватизировано местных закрыло.
Народні депутати, учасники виїзного засідання, також відвідали Чернігівське тролейбусне управління і автозавод, вивчивши питання про забезпечення транспортної мережі насамперед самого обласного центру, а згодом інших міст тролейбусами чернігівського виробництва.
Так как мы э, видели расчеты э, в той ситуации, то в течение четырех лет можно заменить весь парк на новые э, троллейбусы именно черниговского производства.
Э, Если, конечно же, они победят в тендере у своих коллег Львовского троллейбусного э, завода. Э, И я уверен, что э, за- ну, те- тот завод, который выпускает во Львове троллейбусы, также будет участвовать в, в том конкурсе, чтобы поставлять авто, троллейбусы для всей страны.
Пропозиції щодо змін у міжбюджетних відносинах учасники виїзного засідання мають врахувати при внесенні змін до бюджетного кодексу, до закону про держбюджет на цей рік і при формуванні бюджету наступного року.